Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний пісний майонез. Той, що ми купуємо в магазині, навіть не зрівняється з домашнім. Рекомендую обов'язково вам його приготувати, тому що ви не пошкодуєте. Це дуже смачно. Отож, розпочинаємо. У ківш вливаємо воду, додаємо кукурудзяний крохмаль, перемішуємо вінчиком до однорідності, щоб не було грудочок. Ставимо на невеличкий вогонь, постійно помішуючи, доводимо до загустіння. Одна-дві хвилинки і він одразу починає гуснути. Ось такий він має вийти. Забираємо з вогню. У чашу блендера вливаємо соняшникову олію без запаху, можна взяти будь-яку баночку, важливо, щоб вам добре було в ній збивати все. Сюди ж переміщаємо охоловший крохмаль, всипаємо цукор, сіль, вливаємо оцет та додаємо гірчицю. У мене лагідна, можна додавати гостру, буде трішечки жовтіший колір майонезу. Далі беремо блендер, занурюємо його у чашу і починаємо збивати. Піднімаємо помаленьку лише тоді, коли побачимо, що утворюється майонез. А тепер подивіться, який гарний густенький майонез у нас вийшов. Якщо дати комусь спробувати, ніхто не відгадає, що це справді домашній. Він дуже смачний і нічим не відрізняється від того, який ми купуємо, навіть ще смачніший. Ще хочу вам сказати, що його можна готувати з лимонного соку або ж з концентрату лимона. Так навіть смачніше. Оцет трішечки відчувається. Якщо вам це не проблематично, можете готувати з оцту, або ж обирайте лимонний сік чи концентрат. Виходить смачно і так, і так. Рекомендую обов'язково кожному спробувати. Це насправді дуже смачно. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.